Hello, my name is Busa. How are you today? Uh, I am good. Today we will speak about age. How old are you? Е, ти що тут робиш? Ану, іди звідси. Сьогодні ми поговоримо з вами про age, тобто про вік. Коли потрібно запитувати про вік і як. Коли звучить питання "How old are you?" Скільки тобі років? Ми відчуваємо себе некомфортно і не завжди хочемо казати, тому що це некоректне питання. Зазвичай треба цих питань уникати. Але е, якщо ж вже прийшлось запитувати і відповідати про вік, то давайте поговоримо, е, як саме це робити. How old are you означає, скільки тобі років. Я підготувала кілька е, важливих правил, як не можна робити. I have forty-three. Мені сорок три. Ні, мені не сорок три, це просто приклад. Так не можна говорити. Забули. Не можна говорити "My international age is forty-three", наприклад, там Korean. До речі, тільки в Кореї є різнобіжність з віковими категоріями, тобто в них є два види. Але ми про це зараз не говоримо. Навіть якщо ви хочете сказати "My international age", не потрібно говорити цього is. Зрозуміли? Говорити це не треба. Як же ж сказати так, коли дійсно вас запитують, скільки вам років? How old are you? Можемо використати наступний приклад. I am forty-three. Мені сорок три. Ні, мені не сорок три. І достатньо, більше нічого не потрібно говорити. Деякі люди плутаються і вживають years old, наприклад, I am forty-three years old. Ні, не треба цього казати. Не можна також говорити I am forty-three old. Mm-mm. Або ж I am forty-three years. Mm-mm. Тільки I am forty-three або будь-яку іншу цифру, яку ви тут поставите, яка відповідає вашому віку. Також можна вживати м- е, інші конструкції, коли ви дуже соромитеся і дійсно не хочете казати, скільки ж вам років. Отож, I am in my early twenties. Тобто мені двадцятка є, так, але я не хочу уточняти, е, скільки саме. I am in my mid. I am in my late. Якщо розібрати, що означає early, early – це більше циферки від нуля до трьох, mid від трьох до шести або семи років і late від семи і далі.
Також можна говорити teens, тобто це е, підліткова частина, наприклад, I am in my early teens. Так? Далі, е, можна сказати I am in my mid thirties, тобто мені десь, наприклад, тридцять п'ять. Угу. I am in my late nineties. Тобто мені е, десь дев'яносто сім дев'яносто вісім років приблизно. Ми розібралися з вами. Якщо вам зрозуміло, то напишіть це в коментарях. Якщо не зрозуміло, то я буду змушена зняти ще одне відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору і зустрінемося дуже скоро. Toodles!